9 years of racketeering and lawlessness. These five businessmen were forced to leave their native peninsula, like thousands of others.
Я виїхав 9 березня 2014-го з Севастополя і більше туди не повертався.
В Києві я вже з грудня 2014 року. Як з початку анексії, з марта, ми, ну, з березня ми продали весь наш актив в Криму. От. Ну і перебралися в Київ.
Дуже сумую за нашим повсякденним життям, що ти можеш вийти в Бахчисараї, побачити всіх своїх знайомих.
They created business success on the mainland, but they are ready to return home and rebuild Crimea.
Там дуже багато роботи, там дуже багато потенційно перспективних напрямків для бізнесу. Треба буде там збудувати там Київський квартал, Чернігівський квартал, Львівський квартал, і все це має бути там на проспектах Шухевича, на проспектах Степана Андрійовича.
Крим може бути цікавий світовій спільноті всіма ресурсами, які там в Криму є. От це, я ж кажу, це і море, це порти в кримські можуть бути цікаві, це і сільське господарство. Мій син мріє побачити Крим. Я хочу долучитися до відбудови Криму після деокупації.
Там большие степные районы, которые можно под аграрный бизнес делать. Можно делать ремонт кораблей, который существовал до оккупации. Туда заходило много иностранных суден на ремонт.
Після деокупації я одразу приїду, повернуся в Крим, тому що у мене вже є квиток на перший потяг, у мене є план зустрічати друзів. Кримсько-татарське знищувалось. І от ця справедливість відновлення кримсько-татарськості у Криму, оце важливо. У галузі туризму це і архітектура, це і вироби, це кухня, простір. Мечта така – це відкриття школи мистецтв.
Бізнес побудує гостиниці, якщо це питання. Так. Він побудує розважальні якісь заклади. Там будуть порти, будуть припливати кораблі і таке інше. Там дуже багатий великий інтерес зараз до Криму. Весь світ знає про нас зараз. Після деокупації, я думаю, нам треба буде відкрити Мусафір в Бахчисараї. Можна відкрити в Акмечеті, чи в Ак'ярі, чи в Ялті, чи в Алупці, чи в Євпаторії, де завгодно можна відкрити ресторан. Не те, що мріємо, ми 100% повернемось додому.
And big business is also ready to develop Crimea.
My name is Michael O'Leary. I'm the CEO of the Ryanair Group of Airlines, and I was proud to visit Kiev in July, where I had the pleasure of meeting with Deputy Prime Minister Kubrakov and the senior management of Kiev, Lviv, and Odessa airports. Ryanair has set out a very exciting plan to invest in and rebuild and relaunch Ukraine aviation as soon as the Ukrainian and the European safety authorities tell us it's safe to do so.
Є все ж таки одне місце, де ми мріємо відкрити відділення і обов'язково його відкриємо. Це український Крим. Ми беремо зобов'язання та обіцяємо зробити це протягом місяця після деокупації Криму. Крим – це Україна. Монобанк – український банк з одним відділенням у Криму. Слава Україні! Слава ЗСУ!
День звільнення Криму буде днем початку відновлення мережі. Ми готові до відновлення українського зв'язку у Криму на базі найсучасніших технологій та готові робити це якнайшвидше. Початок цього процесу буде найяскравішим свідченням того, що справедливість перемогла, що добро зуміло здолати велике зло.
Рідний Крим, передаю привіт і дуже чекаю на зустріч. Твій Артек.
Вони мають програти цю війну, диктатура має бути поломана.
We continue to build Crimea together.